Слава нашому Господу Ісусу Христу! В Біблії або Слові Божому написано: де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там я присутній серед них. Нас більше, ніж двоє, ніж троє. І Христос сказав: не лякайся, мала черідко, бо вам належиться Царство Небесне. Нас є небагато, але ми добре зробили, що ми прийшли перед лице Боже, бо на цьому місці є присутній Господь Духом Святим. Хто має Євангеліє, будь ласка, відкриємо разом зі мною. Ми будемо читати навіть перше місце Старого Заповіту. Хто має Біблію? Книга Малахії, перший розділ 6 вірша. Малахії 1:6. Шанує син батька, а раб свого сина, свого пана. Та якщо я вам батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, де страх передо мною? Говорить Господь Саваот вам, священники, що погорджуєте моїм іменням, та й кажете, чим ми погордили іменням Твоїм? На жертівник мій ви приносите хліб занечищений і кажете, чим тебе ми зневажили? Тим, що кажете ви, трапеза Господня, вона погорджена. І коли ви приносите в жертву сліпе, це не зле. І як кульгаве ви та хворе приносите, чи ж це не зле? Принеси но подібне своєму намісникові, чи тебе він вподобає, чи підійме обличчя твоє, промовляє Господь Саваот. І я би хотів, щоб ми до молитви пороздумували над такою темою, як страх Божий. Страх Божий. Що таке є страх Божий? Це є, як Боже Слово говорить, початок премудрості. Початок премудрості. І якщо ми прочитали цей контекст, то Господь говорить, якщо я є вам батько, де є пошана до мене? Де є страх передо мною? Апостол Петро в своєму посланні говорить такі слова, що якщо ви звете мене, якщо ви звете Господа своїм Господом, то якщо ми називаємо Бога своїм Отцем, то незважаючи, ми маємо розуміти, що ми маємо мати страх перед Господом.
Бо Він судить і за наміри наші, і за вчинками нашими, і навіть Господь знає наші думки, наші потаємні моменти, наші такі речі, де ніхто не бачить, але Господь все бачить і все знає. Страх Божий не полягає в тому, щоб боятися, що я опинюся в пеклі і Бог мене сильно покарає. Страх Божий полягає в тому, що коли людина щиро повірила в Бога, вона старається не засмучувати Господа Ісуса Христа. Чому? Бо вона пам'ятає, якою ціною вона куплена, що ціною не срібла і золота, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. І вона старається себе берегти від цього гріха, від цього світу. Вона старається своїми поступками, своїм життям, своєю мовою не засмучувати Духа Святого, не засмучувати Господа, бо вона знає, що це неприємне Господу. Бо вона розуміє, що Богові не любо, коли людина поступає чи переступає Слово Господнє. Слово Господнє. Апостол Павло, пишучи Филип'ян, каже, що ми своє спасіння виконали в страсі Господній. Не тільки тоді, коли ми разом зібралися, і ми один одного можемо бачити, і ви на мене дивитеся, я на вас дивлюся, і ми можемо сказати, ось, який хороший там Ігор, чи там ще хтось. Але насправді Бог знає нас, хто ми є по-справжньому. І знаємо, які ми є вдома, і як ми поводимося зі своїми жінками, своїми чоловіками, своїми дітьми, своїми батьками, співробітниками і однокласниками. Все це знає Господь. І апостол Павло закликає, що каже, що важливо за всякого часу своє спасіння виконувати в страсі Господні. Від чого, як здобувається страх Божий? Як він приходить до віруючих людей? Коли ми прочитаємо послання до римлян, то в третьому розділі, якщо не помиляюсь, з 9 вірша характеризується всіх людей, які є без Христа. І там нема праведного без Христа ні одного, немає хто би розумів би Бога, немає хто би шукав би Господа. І одні з останніх слів написано: нема страху Божого перед їхніми очима. Люди, які не пізнали Господа, вони не можуть мати оцього благоговійного страху перед Богом. Вони не можуть мати. Страх Божий, він здобувається через пізнання Бога. Якщо людина, віруюча, пізнавши Господа, щиро увірувала в Бога і пізнає Його, то тоді вона буде набувати характер Христа, вона буде знати характер Божий. Вона читає Слово Боже і бачить, так, Бог є любов, Бог є милостивий, Бог є довготерпеливий, але Бог є і справедливий суддя, Бог є палючий огонь до тих, хто відвертається і зневажає Його ім'я.
Так? Тобто вона бачить, пізнає характер Христа. І пізнаючи Слово Боже, пізнаючи самого Бога, вона набуває страх Божий. Вона тоді добре розуміє і починає все більше розуміти, хто вона є перед Богом, а хто є Господь. І не просто з Господом вона тоді поводиться так, як, знаєте, як з панібратом такі відносини має. А вона добре розуміє, що вона стоїть перед Господом, ходить перед Богом. Ходить перед Господом. Ми можемо, можна сказати, читати Слові Божому, навіть як апостол Савл, тобто апостол Павло, він був Савлом до увірування. Коли він зустрівся з Господом, він два питання задає Ісусу Христу по дорозі в Дамаск, коли його осяяло це світло. Він каже: «Хто ти, пане, і що накажеш мені чинити?» От людина, яка має страх Божий, для неї Господь, він є господарем її життя. Вона старається і завжди бути готовою виконати волю Божу. Вона завжди старається підкорятися Богові, мати пошану до Бога, бути слухняним Йому, слухняним Його Слову, пошанувати Його Слово. Ми читаємо в книзі Псалмів, це другий псалом, 11 вірш і 12 написано так: «Служіть Господеві зі страхом». Бачите, не просто жити зі страхом, а ще й не просто поклонятися в благовійному страху, а ще й служити, тобто виконуючи всяке служіння, яке Бог довіряє, треба це виконувати зі страхом, розуміючи те, що за все прийдеться давати перед Богом звіт. Тому і написано: «Служіть Господеві зі страхом, радійте з тремтінням, шануйте сина, що він не розгнівався і що вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється». Важливо в нашому життю, наприклад, чи це як взяти проповідник, який передає Слово Боже, він має в благоговійному страху передавати Слово Господнє, розуміючи, що він стоїть не просто перед людьми, а стоїть перед Богом. Стоїть перед Богом. Немало чому деякі відомі навіть проповідники, служителя попадали. Чому вони попадали? Чому вони загордилися чи прийняли славу людську і впали, і навіть відпали від Бога? І одна з причин, можна багато причин назвати, але найголовніша причина – вони втратили страх Божий. Коли людина втрачає страх Божий, вона на чорне говорить, що це біле. На біле говорить, що це чорне. Для неї гріх, він вже не являється гріхом. Вона вже це просто чинить спокійно так, без всякого страху Божого, коли відсутній страх Божий. Втрата страху Божого веде до того, що людина мало того, що опиняється в гріху, а навіть до втрати спасіння може довести. Ми читаємо в книзі Дій святих апостолів в другому розділі, де вся церква була спільно разом зібрана. І там вони разом всі перебували кожен день.
Однодушно в молитві, разом в читанні Божого Слова або разом в науці апостольській, як написано. Разом вони були в ламанні хліба, і там написано, апостоли чинили багато чуд, і далі, і був страх у кожній душі. Зауважимо, без винятку, у всіх був страх Божий. Деколи можна почути такі речі, ну оскільки деякі люди йдуть просто в світ. Ну чому вони йдуть в світ? Одна з причин, що немає потрібної цієї присутності в їхньому життю, чи, як би сказати, тих служінь, де дійсно особливо присутній Господь. Тому що коли ми будемо мати єднання з Богом, коли апостоли, перша апостольська церква мала єднання з Господом кожен день, я не думаю, що їм там в думці навіть приходилося грішити. Вони бачили сильного Бога, вони бачили славного Бога, вони бачили величного Бога, вони бачили чудеса, знамена, вони бачили, з яким Богом вони мають справу. Вони навіть побачили, з яким Богом мають справу, коли Ананій і Сапфіра дозволили собі без страху Божого, продавши маєток, сказати неправду Богові. Вони побачили, який кінець їх був, що Ананій падає мертво, Сапфіра падає мертво. І ми бачимо, потім написано, страх напав на всю церкву. Тобто вони бачили Господа і в силі, і в славі, і вони бачили Бога святого, живого, брати і сестри. Це важливо в нашому житті, коли ми будемо переживати таку постійну присутність Божу, будемо черпати сили від Бога, у нас постійно буде страх Господній. Ми будемо мати чуття, вироблене в собі, і огиду до гріха, ненависті до гріха. Тому що віруюча людина, вона має любити всіх людей, а не ненавидіти гріх, ненавидіти беззаконня, як ненавидить його Господь. І людина, яка має страх Божий, вона має оцю огиду, вона їй навіть бридко згадувати, навіть як вона колись була в світі, навіть ті гріховні вчинки, їй навіть соромно це згадувати. Вона себе береже від цього світу. Вона старається уникати різних пастк сатани, різних спокус. Чому? В неї страх Божий. І він її береже, брати і сестри, від падіння, від гріха і від спокус береже для вічного небесного царства. Слава нашому Господу за це. Коли ми можемо прочитати так само в 2 Коринтян, 7 розділі, то апостол Павло закликає нас і каже: відкиньмо всяку нечисть, всяку нечисть тіла, духа і творімо святиню у Божому страху. Бачите, як важливо нам, коли людина десь ще не так щось чинить, не так ще неї дороги не вирівняні, все відкинути всяку нечистоту і старатися в благоговійному страху жити перед Богом і служити.
Люди, які мають страх Божий, вони живуть свято, принаймні стараються жити свято. Люди, які мають страх Божий, вони будуть дбати один про одного. Люди, які мають страх Божий, вони завжди не будуть возноситися над кимось, вони будуть слугами для інших людей. Люди, які мають страх Божий, вони будуть мати смирення перед Богом. Люди, які мають страх Божий, у них відповідно буде і любов Божа. І любов Божа, це все йде сукупно, це все йде разом. Ой, як би хотілося на теперішній час, щоб всі без винятку, ми разом взяті, хто називаємося віруючі люди, всі мали той страх Божий, який мала перша апостольська церква. Ви уявляєте собі, от якби ми мали такий всі без винятку страх Божий, наскільки Бог би ще більше нас використовував, наскільки би Божа присутність ще більше являлася в нашому життю, наскільки би Бог ще діяв через нас. Бог живий, брати і сестри, і Бог незмінний, Він учора, сьогодні і навіки той самий. І ми розуміємо, що Бог, Дух Святий є святий, Христос є святий, Отець є святий, ангели Божі є святі. І єпископа мають старатися бути святими, пастора старатися бути святими, диякони старатися бути святими, проповідники мають старатися бути святими, всі члени церкви мають старатися бути святими. Але до тої святості неможливо, якби, що ми все більше удосконалювалися без страху Божого. Якщо не буде страху Божого, то людина не буде, як би сказати, від сили переходити в силу, від слави в славу. Вона не буде освячуватися, як написано в об'явленні, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Це все важливо в нашому житті, щоб цей страх Божий, він був присутній в нашому житті. Так само можна сказати, коли ми можемо взяти Слово Господнє і можемо взяти таке, наприклад, навіть місце Слова Господнє, ми можемо побачити, що коли люди, навіть сини Аарона, без всякого страху принесли чужий огонь, в Старому Заповіті написано, пережертівник. Уявляєте собі, як це Богові було не вподобі, і вони намертво впали і загинули. Згадаємо навіть, коли Мойсей був на горі, і він був в присутності Божій, то було сказано ізраїльському народу не дотикатися до цієї гори. Не, бо каже, конче хто доторкнеться, він помре. І там написано, що навіть Мойсей знаходиться в присутності Божій, написано такі слова. Не могли б вони того витримати, що наказано, коли звірина до гори доторкнеться, то буде каміння побите. І таке страшне те видіння було, що Мойсей проказав: я боюся і тремчу. Він був в такому благовійному страху, що навіть йому настільки він розумів той момент, наскільки Господь є святий, наскільки він є безгрішний, він розумів природу Бога в святості Божій.
В святості Божій. Людина, яка має страх Божий, вона буде свою мучити душу, дивлячися і бачачи вчинки безбожні. Вона буде себе не просто співучасником з цим гріхом, з цим світом буде разом. Ні, вона не буде. Вона буде себе мучити, їй буде важко навіть дивитися на ті речі, що чинять люди, які не знають Христа. Їй буде тяжко. І в неї буде навіть співчуття до тих людей, що вони чинять, куди вони йдуть і що вони йдуть в погибель. І цей страх Божий буде викликати таких віруючих людей не бути байдужими до таких людей, а розказувати їм про Ісуса Христа. Важливо в нашому житті, щоб цей страх Божий, він був в нашому життю. І я закликаю всіх нас, щоб ми зараз помолилися і попросили Бога, щоб кожному з нас завжди цей страх Божий був, і щоб він нас примножувався. Що ми не, як би сказати, усвідомлювали все більше і більше, до чого покликав нас Господь, якою ціною Він нас покликав, як дорого ми досталися, і наскільки ми маємо бути вдячні Йому. І щоб наше служіння, ходіння перед Богом, воно не було номінальним, таким поверховим, по звичці, а що ми з великою любов'ю, пошаною до Господа виконували своє спасіння і своє служіння перед Богом. Помолимося за молодь, за дітей, за наших служителів і за всю нашу церкву.